Зарахований добровольцем до сорок другого батальйону Кіровоградського територіальної оборони, який дислокувався у військовій частині під Кіровоградом Канатово. Був солдатом зенітної обслуги, наводчиком зенітного розрахунку.
Пішов на схід та повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як гуртом ми проводжали тебе в АТО, а ти сміявся та не знав, що там на небі вже для тебе готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав із побратимами в кільце, ти зрозумів, що битись насмерть доведеться.
сьомого серпня Віктор відбув з частиною в зону АТО. Місце дислокації батальйону – аеропорт міста Краматорська.
двадцять восьмого серпня вирушив на бойове завдання по супроводженню колони бойової техніки до міста Дебальцеве. Колона потрапила в засідку під Дебальцеве. Ворожий снайпер пробив колесо автомобіля і смертельно вразив водія. Розвернувши зенітну установку, бойовий розрахунок вступив в бій.
Ведучи вогонь по супротивнику, військові встигли випустити по нападниках більше двохсот снарядів, завдавши їм чималих втрат. Взявши вогонь на себе, Віктор Голий загинув смертю героя, врятувавши своїх бойових побратимів, які вирвалися з ворожої пастки. Мій друг, герой, загинув вчора на війні, і ми продовжувати маємо його справу – стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу.
Він і зараз серед нас, усміхнений, закоханий в життя. Його пам'ятають усі – однокласники, діти, вчителі, учні, знайомі. Тож надамо слово однокласниці Віктора, вчителю нашої школи Ліннік Тетяні В'ячеславівні.
Не можна передати наш біль втрати близької людини. Це пекучий нестерпний біль, це крик душі. Навіть ворогу не побажаєш такого. Але знаючи Віктора, знаючи його характер, мужній та волевий, я знаю, він не міг вчинити по-іншому. Він завжди гуртував навколо себе людей. Навіть ще в школі він дуже цікаво розповідав про історичні події та видатних людей. І ми вже тоді розуміли, що перед нами майбутні історики. Мені пощастило найбільше. Він був не тільки моїм однокласником, але й другом та колегою. Він був щирим, справжнім другом, який підтримав мене в важку хвилину. А завдяки нашій менталітету вдячна учням допомагав. Навіть коли він не працював у школі, а в музеї, допомагав готувати виступи та наукові роботи. Пам'ятаю, коли ми працювали у школі, він запропонував переодягнутися в Діда Мороза і Снігуроньку, щоб поздоровити з наступаючим Новим роком наших колег та підняти святковий настрій. Таким його пам'ятаю я, таким пам'ятають його наші колеги і однокласники. Вітя загинув за нас, за нашу Україну, за мир на нашій землі. Він чинив як справжній герой. Від імені однокласників я хочу щиро подякувати батькам та родині нашого славетного земляка та однокласника. Низький вам уклін.
Шановне, шановне товариство, ну, по-перше, я хотів би подякувати всім е, організаторам, які організували захід по вшануванні пам'яті нашого сина, чоловіка, батька, учня, вчителя даної школи, воїна, козака, патріота, який загинув за Україну. Е, ви знаєте, хотілося тут, я дивився цей сюжет, він на завдання їхав. Це було, це було шосте завдання. Така невеличка деталь. Ви знаєте, шановні друзі, Хотілося б, щоб наша держава, нація завжди пам'ятала своїх героїв. Тому що вони, ну, скажімо так, перші піднялися на захист своєї держави. Незважаючи ні на що, на відсутність, мабуть, професіоналізму, недостатня підготовка. Але по-другому не могло й бути. Тому що ворог, напавши на нашу державу, намагаючись розтоптати незалежність, суверенітет, цілісність і волю нашої держави, мабуть, би рухався і далі до нас, якби його не зупинили. Такі хлопці, як Вітя. Хотілося б, звісно, сказати, щоб от за таких хлопців, не тільки Вітю, за таких наших героїв держава не забувала, щоб <clears throat> втрати українського народу на даний момент, який втрачає наш український народ, і, мабуть, ще буде втрачати, не були марними. Ось що саме головне. Щоб Україна змогла перебороти ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. І могла постати дійсно нормальною, розвинутою, цивілізованою європейською країною, щоб наші діти і внуки жили в цій державі. І він, я хочу підкреслити, загинув не за чиновника якогось продажного, не за політика, не за олігарха. Він загинув за свою рідну землю, рідну Богом дану землю, за свою сім'ю, за свій народ. Слава героям, слава Україні!
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Із карпатських джерел я нап'юся свободи і позичу краси у Весняні в саду, а за подвиги славні героїв народу поклонюся землі та подяку складу.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.
Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там, на сході, ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і віра ця з душі в моїх рядках.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, як сонях мани пісні. Татові слова, Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна
Це ти. Україна, це ти.
Поважали і любили учні справжнім українцем, патріотом. Кажуть, герої не вмирають, вмирають, але героїчно. Та пам'ять про них світла, нетлінна і вічна, жива в серцях народу. Я запрошую до слова міського голову Крижановського Ігоря Борисовича.
Нині Україна переживає нелегкі часи, коли цілісність і соборність нашої держави знаходиться під загрозою. Сьогодні йдуть із життя найкращі сини і дочки нашої України. До війни на сході нашої держави в новітній історії України бракувало героїв, людей, які були б зірцем для інших. Нині ж в Україні тисячі, кого можна назвати героями. Серед них і наш земляк Віктор Голий. Він був звичайною людиною, ходив до цієї школи, працював в цій школі вчителем, любив життя, багато планував та мріяв. Та коли настав вирішальний час для країни, він без вагань пішов на війну і віддав своє життя за мирне життя нашій Україні, за кожного з нас з вами. На прикладі цього мужнього чоловіка, нашого земляка, ми виховуватимемо у підростаючого покоління почуття патріотизму. Того патріотизму, з яким сьогодні сини і дочки України йдуть у бій і віддають своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. Шановні батьки, дозвольте вклонитися і подякувати вам за такого сина. І вибачте, будь ласка, що не вдалося його вберегти. Неможливо підібрати зараз слів, щоб заспокоїти втрату сина. Героями не народжуються, героями стають, і Віктор один із них. Останній рік змінив український народ, згуртував його. Ми вже ніколи не будемо такими, якими були рік назад. Наш з вами обов'язок завжди пам'ятати про це. Ми не маємо права забувати хоча б одне з тих імен, хто віддав своє життя за нашу Україну, за наше майбутнє. Я впевнений, що ця меморіальна дошка буде нагадувати всім поколінням про героїчний вчинок Віктора, а пам'ять про героїв України назавжди залишиться в серцях людей. Мабуть, знаково, що якраз сьогодні ми відкриваємо цю меморіальну дошку в день, коли всі православні християни святкують День Георгія Побідоносця. Герої не вмирають. Герої живуть в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Добрий день, шановна громада, шановні гості. Подъезжая к школе, в которой я учился, знаете, э, сразу пришла мысль, что эта школа, она действительно вас воспитала и вырастила настоящих героев. Вот перед вами сегодня откроется дошка Голику Виктору, и рядом открыта до-, дошка нашего воина, героя Афганистана Годуна Сергея. И, как ни странно, обои они герои, и обои они наводчики зенитной установки. Это герои, ну, как бы вам сказать, герои, которые в разных поколениях были, в двадцатом и в двадцать первом. Вот я закончил школу в восемьдесят первом, родился Виктор Голик. Я помню его мать, которая, ну, которая была в младших классах учительницей. Тяжело сегодня говорить об этом всем. Ну, я горжусь, что в нашей школе такие герои. Это, наверное, ну, как бы вам сказать, непростая школа. Названа Шевченком, который все в своих стихах, эти думы, это все, Кобзаря, это все высловлено. И спасибо родителям, что воспитали такого сына. Я думаю, что патриотическое воспитание в этой школе будет еще больше нарастать, потому что два героя. И мы всегда готовы и рады всегда вас поддерживать во всех наших связях. Я думаю, что в данный час, в данный период мы будем свою организацию принимать воинов АТО, потому что мы все должны быть в одном, в одном строю, должны добиваться всего единого и для родителей, и для них, кто воюет, и помогать как, как только можем. Давайте почтим память нашим героям минутой молчания.
одинадцятого класу Рябусі Владиславу і Яковлєвій Катерині.
Такий він був усміхнений, щасливий, веселий, впевнений в житті, влюблений в Україну, в життя, в дітей. Давайте його таким і запам'ятаємо назавжди. Слава герою! Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки пам'яті Голікова Віктора Анатолійовича оголошую закритим.